Привіт! Якщо ти початківець або просто не знаєш, як обирати акції до свого інвестиційного портфеля, не знаєш які, не знаєш, як сформувати свій інвестиційний портфель, то даний відеоролик саме для тебе. Запрошую до перегляду, але насамперед прошу поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал. Будь ласка, зроби це зараз. В даному відео хочу показати вам платну частину безкоштовного сайту Investing крапка com. Так, є Investing крапка com, яким я часто користуюся, показую вам знову ж таки квартальні звіти, новини певні тої чи іншої компанії. Безкоштовна версія сайту є реально просто крута. Ну, але півроку тому у них вийшла платна їхня частина, яка називається Investing Pro. Це, власне, сайт той сам, тільки більш, скажімо так, прогресивніший, саме для інвесторів, які вже інвестують. Тут є багато корисної інформації, такої як, знову ж таки, більш детальніші фінанси, більш детальніші новини. Є штучний інтелект, який набагато кращий навіть як чат джі пі ті. Скоріше за все, він побудований на базі чату джі пі ті, тільки, знову ж таки, з певними своїми фічами. Ну і тут є така закладка, яка називається ProPicks ей ай. Ну і якщо тут на неї натиснути, тут є певні портфелі. За допомогою штучного інтелекту і певних аналітиків формуються певні портфелі з п'ятнадцяти-двадцяти компаній. Ну і вони, власне, змінюються. Кожного першого числа, кожного першого місяця дані портфелі змінюються. Якісь компанії виходять з портфеля, а якісь навпаки входять. Ну і тут, власне, є повна статистика по даних портфелях і порівняння з індексами ес енд пі п'ятсот або, наприклад, індексом NASDAQ. Ну і хочу вам показати, власне, як це взагалі виглядає, які компанії входять до таких, наприклад, портфелів, і яка взагалі є різниця між індексом ес енд пі п'ятсот і даними портфелями. Ну, бо для багатьох це дуже важливо, якщо інвестуєте інвестуються в окремі компанії, ну, то на них мало би більше просто заробитися, як просто купувати індекс ес енд пі п'ятсот. Хочу вам одразу сказати, що якщо захочете придбати собі доступ, то пам'ятайте про п'ятнадцять відсотків знижки, які отримаєте миттєво по моєму реферальному посиланню, яке буде внизу. Але крім того, у них до п'я-, Чорної п'ятниці діє розпродаж мінус ще додатково п'ятдесят п'ять відсотків. Так що п'ятдесят п'ять плюс моїх п'ятнадцять, уявіть собі, яку ви можете отримати собі знижку сімдесят відсотків. Пам'ятайте про посилання, яке буде внизу. Отже, як взагалі це все виглядає? Тут є країна, на яку фокусується, наприклад, даний портфель. В даному випадку я, наприклад, вибрав Сполучені Штати Америки. Ну і хочу вам показати приклад одного з портфелів. Я вже час від часу раніше знімав про інші, наприклад, портфелі, а хочу зараз показати портфель, який називається Quality Compounders. Це, власне, високоякісні компанії, які зростають. Так це можна перекласти з англійської мови.
До даного портфеля входять п'ятнадцять компаній. Ну і знову ж таки, так як я вам казав, що кожного першого місяця даний склад даного портфеля змінюється. Ну і власне на ті, ті різниці росту, наприклад, компаній, ну і заробляєте. Тобто ви можете, наприклад, сформувати свій портфель, там, наприклад, в даному випадку п'ятнадцять компаній, то поділити свій портфель там на п'ятнадцять рівних частин, тобто десь приблизно шість відсотків, сім відсотків на кожну компанію, ну і повторювати. Ну і така стратегія мала би призвести до росту, принаймні маємо таку надію. Хочу вам показати, що, наприклад, за останній рік різниця між індексом ес енд пі п'ятсот і, власне, даним портфелем є невеличка, але вона все одно є на плюс даного портфеля. Тут плюс двадцять відсотків, на індексі ес енд пі п'ятсот плюс сімнадцять з половиною. Ну, але це один рік. А давайте покажу вам на прикладі п'яти років. На прикладі п'яти років це маємо тут розбіжність досить таки велику, майже втричі. Плюс сто двадцять відсотків на індексі ес енд пі п'ятсот і плюс триста шістдесят відсотків, власне, на даному портфелі з тих високоякісних е, компаній. Хочу вам показати взагалі, як це взагалі формується на даний час до даного портфеля. Якщо ви, наприклад, не хочете дивитися відео, то вам розкажу. Входить п'ятнадцять компаній, так як я вже і казав. Ну і ця компанія Adobe, Amgen, Autodesk, Cadence Design, Fiserv, Texas Instruments, West Pharmaceutical Services, компанія Zebra, Checkpoint, Encompass, Dexcom, Workday, AbbVie і Astera Labs. Тут можете одразу автоматично побачити ціна до доходу тої чи іншої компанії. Ну і тут можете побачити так само більш детальну інформацію саме по цілому даному портфелі. Ну і тут можете побачити, наприклад, до вибору, до вибору, власне, дату, коли та чи інша компанія була додана або видалена з портфеля, бо нагадаю вам, що дані компанії регулярно змінюються. Ну і, наприклад, першого числа, першого листопада, це буквально приблизно тиждень тому, тут відбулися такі зміни. До даного, до даного портфеля ввійшла компанія Amgen, Encompass, Texas Instruments, Autodesk, компанія Zebra, West Pharmaceutical Services, Dexcom і компанія Workday. І саме даного числа були видалені компанія Illumina, Waters, Himax, Zoom, Vertex, Joy, Molina і Centene. Так, можете тут побачити, власне, в момент видалення, е, наскільки та чи інша позиція приросла або впала. Наприклад, найгірша тут інвестиція саме даного штучного інтелекту від тих аналітиків, це було мінус сорок відсотків, ну реально багато, мінус двадцять відсотків по іншій. Ну і інші компанії в даному випадку навіть можете побачити, ну так, є приріст нуль цілих три відсотка, ну але він незначний, плюс п'ять відсотків, сім відсотків, дев'ять відсотків, дев'ять відсотків і двадцять, майже один відсоток.
Так що, ну, так це все працює. Тут хочу вам показати, наприклад, як це було там в вересні, першого вересня двадцять п'ятого року. Тут можете побачити так само, які компанії були видалені, які, е, які додані, наприклад. Тут можете все побачити, вся інформація є. Ну і так само тут можете побачити, коли наступна дата ребалансування даного портфеля, а саме першого грудня. Тут можете побачити, наприклад, та чи інша компанія, коли були додані, наприклад, компанія AbbVie, коли була додана там, можете побачити, там ще, ну, реально дуже давно, там, ну як давно, в двадцять четвертому році, так. Наприклад, компанія On так само входить до даного портфеля, тут можете побачити, коли вона теж була додана, і інші компанії. Тут є так само вся позиція, наприклад, можемо прочитати коротку, короткий опис, на що фокусується саме даний портфель. Спокійно даний сайт можемо перекласти на українську мову. Ну і побачимо, що ця стратегія орієнтована на п'ятнадцять компаній з великою капіталізацією, які мають винятково якісні показники, включаючи високу рентабельність власного капіталу та сильне генерування вільного грошового потоку. Аналіз за допомогою штучного інтелекту визначає фірми зі стійкими конкурентними перевагами, стабільною прибутковістю та здатністю нарощувати капітал з часом. Так виглядає, наприклад, даний портфель. Хочу вам показати так само, перекладу назад на англійську, воно так трішки не до кінця добре перекладає. Ну і хочу вам показати, наприклад, портфель Best of Buffett, тобто найкращі позиції хіба Уоррена Баффета, історичне тестування. Давайте прочитаємо, на що сконцентрований даний портфель. Стратегія найкраща від Баффета використовує штучний інтелект для аналізу та вибору найкращих акцій з портфеля Уоррена Баффета, пропонуючи інвесторам можливість узгодити свої інвестиції з одним із найшановніших інвесторів у світі, але з технологічною перевагою. Власне, інвестиції Уоррена Баффета розкриваються у звіті тринадцять еф, які є обов'язковими щоквартальними звітами, що подаються інституційними е, менеджерами до комісії з цінних паперів. Ну і давайте подивимося, які взагалі компанії на даний час входять до даного е, портфеля. Е, Amazon, American Express, Apple, Chevron, так, давайте перекладу на англійську мову далі. Компанія Coca-Cola, Kroger, Louisiana Pacific, Moody's, е, і, е, N V R, Occidental Petroleum, Pool, MasterCard, Visa і T-Mobile. Це, це всі компанії, які входять, їх є п'ятнадцять. Ну і тут можна побачити, знову ж таки, що було видалено, що було додано. Тут можете побачити мінус нуль шість видалена компанія була. В даному випадку це реальний час. Наприклад, давайте покажу вам за минуле ребалансування першого, так, першого червня. Тут нічого взагалі, жодних змін не відбулося. В березні було Багато змін. Це компанія ен ві ар, Davita, Ultra, Ulta Beauty, вони були видалені навіть в мінус, ну і компанії інші додані. Ну і загалом результат, наприклад, даного портфеля. Уоррен Баффет портфель чотириста сорок відсотків за максимальний час і сто тридцять п'ять відсотків по індексу ес енд пі п'ятсот. Ну і, наприклад, за останні п'ять років, ну то маємо так невеличку різницю, але все-таки вона є, плюс сто двадцять шість відсотків по портфелю Баффета і плюс сто дев'ять по індексу ес енд пі п'ятсот. Ну і, наприклад, давайте подивимося ще Top Value Stock, тобто Top Value, я навіть не знаю, як це перекласти вам правильно. Акція найвищої вартості, акція вартості, можна так сказати. Даний портфель, наприклад, стратегія «Американська цінність» використовує штучний інтелект для визначення недооцінених акцій, що котируються на американській біржі, зокрема тих, чиє співвідношення ціни до доходу становить менше п'ятнадцяти і має потенціал до зростання. Давайте подивимося взагалі, які компанії одразу входять до даного портфеля. Компанія Adobe, Amgen, Buckle, Caristel, Dexter Outdoor, Exelixis, FactSet Research, Gartner, Haemonetics. Вибачаюся за мій англійський, не пишіть мені, що я погано читаю, бо так, власні назви, а тим більше з англійської мови, вони є досить таки непрості. United Health, Checkpoint, компанія A O Smith, Booz Allen, Qualys, GoDaddy, PayPal, Front Door, Victoria's Secret і Concentra Holding. Такі компанії входять, тут у них є співвідношення ціни до доходу, тут ми можемо натиснути, побачити всі, ось такі всі компанії. Тут є порівняння, знову ж таки, давайте покажу вам на прикладі п'яти років, плюс двісті сімдесят відсотків і по індексу ес енд пі п'ятсот плюс сто дев'ять відсотків. Тобто ви собі можете, хтось хоче, може повністю повторювати даний портфель, той чи інший, скажімо так, повністю до нього стосуватися, а так само повторювати всі транзакції, тобто покупки, продажі, а хтось може просто знаходити ту саму одну чи там дві-три компанії і саме їх вже на свій страх і ризик, на свій, свої роздуми, скажімо так, вибирати до свого портфеля. Тут можете побачити, наприклад, які були зміни першого листопада, які компанії були додані, тут які були видалені. Так, транзакцій багато. Якщо у вас високі комісії у брокерів, то ну, не знаю, чи буде мати це якийсь сенс. Ну, але знову ж таки, багато людей інвестують через Interactive Brokers, там комісії низькі. Хоча майже всі зараз брокери мають комісії до покупок і продажів низькі, так що про що, в принципі, говорити. Так це є, отак це все виглядає, так що чому, чому би і ні, чому би і не користуватися, а так само, наприклад, якщо придбаєте собі підписку, ну, то маєте можливість отримати штучний інтелект Warren ей ай, і коли, наприклад, переходимо, задаємо йому питання там на українській мові навіть, все, що нас цікавить, чи про компанію, чи про загальну ситуацію, і він нам в режимі реального часу буде відповідати. І знову ж таки, я перевіряв на своєму власному досвіді його з чатом джі пі ті, ну то скажу, що Warren ей ай є на голову вищий. Певно, там є прописані свої якісь промпти, ну я не знаю, я не знаю, як це все працює по факту, ну але тут просто більше і інформаційних графіків, і більше певних правдивих, власне, цифр, не просто придуманих, а правдивих. Ну, бо, скоріш за все, він підв'язаний саме до сайту Investing точка com, а це реально один з найбільших сайтів для інвесторів на цілому світі, де є багато різної інформації. Можете побачити, знову ж таки, тут я деякі дурні, а деякі не дурні питання я задавав. Чому би і ні? Знову ж таки, безкоштовний консультант, чому би і ні. Ну і знову ж таки, тут є теж watchlist, це, власне, вони підтягуються навіть з додатку з нашого мобільного телефону, тобто там собі можна формувати так само вся інформація про, так само про справедливі вартості від сайту Investing Pro є показник, наприклад. Можете побачити, в мене є портфель, який там був сформований чотирнадцятого десятого. Це тільки потенційні інвестиції, в мене їх, ну, скажімо так, немає, але які я би хотів придбати. Ну і можете побачити, тут я знімав про, навіть про дані компанії відеоролик, ну то можете побачити, що майже по всіх компаніях, всі компанії не, недооцінені і є потенціал upside, так званий, до зростання, і то навіть досить таки непогано. І буквально декілька компаній є там, торгуються по справедливій вартості або, можливо, трішки задорого. Ну, чому, чому би і ні, чому би і не використовувати даний сайт? Надіюся, вам відеоролик сподобався. На цьому в мене все. Па-па.